Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
У Полтаві попрощалися зі стрільцем Олександром Іняткіним. Коли загинув боєць та яким його згадують. Зростання вартості харчування у обласних навчальних закладах. Наскільки здорожчає? Зі ста кілограмів шишок один кілограм насіння сосни. Як заготовляють на Полтавщині?
Він говорив одне, що там, де приходить оця нечисть, життя немає.
Наталія Шаповал згадує останні слова свого брата. Сьогодні жінка прощалась із загиблим військовослужбовцем Олександром Іняткіним.
Пішов виконувати свій чоловічий обов'язок – захищати нас, захищати своїх дітей, захищати свою землю.
сорокасемирічний солдат народився у селі Старі Санжари Новосанжарської громади. До лав Збройних сил України чоловік став добровільно двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, розповіла його сестра Наталія Шаповал.
Коли почалася війна, зустрів він її у командировці на Сумщині. Тобто на свої власні очі бачив, як це було, як це йшла ворожа техніка, як відбувалися ті події перших днів.
Служив Олександр на посаді стрільця-помічника гранатометника у складі сто десятої окремої механізованої бригади, розповіла Наталія Шаповал.
Це були спочатку під Полтавою, потім це Богодухів, був Бахмут, а врешті-решт це Авдіївка.
Загинув боєць під час штурму російських військ. Ідентифікувати тіло змогли лише через десять місяців за допомогою Д Н К-експертизи, розповіла Наталія Шаповал.
Перестали ходити на зв'язок. дев'ятнадцятого березня це був останній зв'язок вранішній, потім мовчанка. А потім уже дізналися, що там був страшенний бій, обстріл. Це село Кам'янка під Авдіївкою.
Засмучений дуже був. І все, і сказав, що десять днів я буду без зв'язку. А потім його не стало на десять довгих місяців. Ми його шукали.
Як розповіла сестра загиблого, крім неї в Олександра залишилися мати та двоє синів. Поховали бійця у селі Старі Санжари, де він народився. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
У Полтавській громаді перейменували шістдесят один топонім третьої черги. Рішення про це ухвалили під час засідання сесії міської ради двадцять шостого січня. За проголосували тридцять вісім депутатів. Про це повідомила кореспондентка Суспільного із сесійного залу міської ради. Із перейменованих п'ятдесят три у Полтаві, а решта у п'яти селах громади. Назви змінили, бо вони увіковічнюють російських та радянських митців і науковців. Робоча група з питань перейменування затвердила нові назви для топонімів після голосування. Це було у вересні дві тисячі двадцять третього. Усього у Полтавській громаді планують перейменувати близько п'яти сотень вулиць.
У їдальні Полтавського обласного ліцею імені Макаренка, що в селі Ковалівка, безкоштовний обід для учнів.
Сьогодні на обід у нас був суп, каша з м'ясом, також какао, яблука та хліб. Це було дуже поживно, дуже смачно. Найбільше мені подобається це плов, як готують наші кухарі, дуже смачно готують.
сімдесят два відсотки всіх страв, які готуються на нашій шкільній кухні, вони містять продукти рослинного походження. І м'ясо птиці, і риба – це завжди сезонні овочі, свіжі фрукти, різноманіття каш. Тобто все смачне, в міру солене, в міру солодке.
Від початку року в обласних закладах освіти збільшили вартість харчування приблизно на п'ять відсотків, каже голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко. Здорожчання, пов'язане з інфляцією харчування у обласних навчальних закладах, здійснюється за рахунок обласного бюджету.
У нас на енергоносії підвищилися, на те підвищилися, транспортні підвищилися. Однозначно продукти харчування, коли ми закупляємо, вони підвищилися. Береться інфляція, береться двадцять третій рік, плюс береться інфляція, яка є у цьому ж його на двадцять четвертий рік прогнозована, додається процент інфляції.
Зокрема, в обласних закладах середньої освіти п'ятиразове харчування тепер коштує залежно від вікової категорії від ста п'ятдесяти до майже ста дев'яноста гривень, а одноразове від сорока восьми до п'ятдесяти шести гривень. У закладах спортивного профілю вартість п'ятиразового харчування становить від двохсот п'ятдесяти шести до двохсот шістдесяти двох гривень, а у ліцеях з посиленою військово-фізичною підготовкою майже двісті сімдесят п'ять гривень.
У нас організовано п'ятиразове харчування для учнів, які проживають у пансіоні, і одноразове для всіх учнів, які приходять на навчання. Вартість харчування становить нас із першого січня для п'ятиразового харчування до ста дев'яноста гривень на добу, а для учнів з одноразовим харчуванням п'ятдесят шість гривень.
У решті шкіл регіону кожна громада самостійно визначає та регулює вартість харчування. За словами Олега Діденка, востаннє вартість харчування в обласних закладах освіти підвищили на початку дві тисячі двадцять третього. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Ми перебуваємо в Рублівському лісництві, в приміщенні шишкосушарки. Переробляємо шишку з сосни і отримуємо з неї насіння сосни.
У це приміщення працівники лісництва на Полтавщині приносять зібрані шишки сосни звичайної. Роблять це від осені, а нині почали сушку.
сто кілограм шишок у нас тільки виходить один кілограм, там, ну, приблизно там, один кілограм насіння сосни. Шишка повинна бути не менше п'яти сантиметрів в довжину, три сантиметри у, у діаметрі. Ні червива, ні пошкоджена, таку треба собирати. А це вже шишка після того, як вже вона розкрилася. Шишку саму загружаємо в барабани, який буде в нас в камері сушки. На протязі чотирьох-п'яти діб шишка сушиться при температурі сорок-сорок п'ять градусів.
Для того, аби підтримувати необхідну температуру, цілодобово треба топити котел, говорить помічник лісничого.
Це камера, камера сушка, Суш, сама, де, де шишка сама сушиться. При тому барабани прокручуються і крильчатка опускається на низ. А тепер от покажемо, як, як вона виглядає. Насіннячко з крильчаткою. Оце в нас йде крильчаточка із насінинкою. Ось вона насінинка така. Оце сама насінинка.
На наступному етапі насіння мають відділити за допомогою спеціального обладнання, а після цього просіяти через сито. Частину насіння відправляють на перевірку, аби визначити, як підготувати матеріал для висівання. За сезон у Полтавському лісгоспі планують заготувати десять тонн шишок сосни звичайної. З них отримають до ста двадцяти кілограмів насіння, розповіла Катерина Москаль. За сезон у Полтавській області лісівники планують заготувати двадцять дев'ять тонн шишок сосни, аби зібрати з них насіння. Розпочали цей процес наприкінці листопада, нині заготували шість тонн. Про це Суспільному повідомили у Слобожанському лісовому офісі. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Чіп, Дейл, Гаєчка та Мушка – такі клички чотирьом цуценятам дав військовий, який нині служить на Донеччині. Знайшов їх чоловік шостого грудня, у День Святого Миколая, розповідає дружина військовослужбовця Олена Тищук.
Чоловік повертався ввечері і почув скавчання. Так як там, ну, скажімо так, хати були е, закинуті, то він пішов на звук, щоб, ну, виявити, де скавчать, можливо, там потрапила чи поранена собачка, чи ще щось. І він знайшов чотирьох цуценят. Маму так і не вдалося знайти, поселив їх у себе, звісно, ну і став їх відігрівати, відгодовувати. Я привозила корм. Плюс він купляв сам корм. Це був сухий корм. Плюс ми купували паштети, ну, варили кашу, коли була можливість.
Подружжя звернулось до спільноти U-Animals, аби вивезти собак з Курахового у безпечніше місце.
Було вирішено їх евакуювати, тому що там в тому місці почастішали обстріли, і їм було просто небезпечно.
Військовим потрібно воювати, а нам тут в тилу потрібно їх підтримувати. І тому вони звернулися про перетримку.
Цуценятам вже виповнилось по три місяці. Це дві дівчинки та два хлопчики, говорить зооволонтерка Олена Мирополець.
Їх оглянув наш ветеринарний лікар. По стану здоров'я задовільний. Їх обробили від паразитів, завакцинували. Дітки зараз повністю здорові. Відчувався деякий стрес в перві дні, вони ховалися, лякалися. Зараз вони адаптувалися до нормальних умов життя, без вибухів.
У пункті перетримки собачат тримають у спеціальному вольєрі. Нині зооволонтери шукають домівку та господарів для чотирилапих.
Нам дозволили тут перетримати цуценят два тижні. Наразі пройшло вже шість днів. Звідси їх потрібно забирати Е, А куди далі, ну, це дуже-дуже важко. Військові просто хочуть розуміти, що буде з цими тваринами, е, тому що вони прив'язалися до них і е, дуже переживають, щоб у них були найкращі сім'ї.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.